Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі! Поглянемо на уривок восьмої неділі після П`ятидесятниці, Євангелія від Матвія, 14 глава, чудо помноження хлібів. Займає особливе місце в євангельській розповіді. Про цю подію говорять усі чотири євангелисти. Подія відбулася в пустині, і саме згадка про пустиню, пустинне місце повертає наші думки в Старий Завіт. У Старому Завіті Господь годував народ в пустині манною. І чудо помноження хлібів з одною гранню повертає нас думками в Старий Завіт, іншою гранню простягається в майбутнє до нашого щоденного життя. Поглянемо на ці думки, події, на це чудо, бо кожне чудо – це втручання Ісуса, це втручання Бога в природній перебіг життя, надприроднє втручання Бога в звичайні щоденні події. І коли ми споглянемо на своє життя, теж навчимося помічати чудесну дію Бога, скільки то раз Він нас вів, оберігав, захищав і годував. Читаючи уривок від Матвія 14 глави помноження хлібів, нас вражають декілька думок. Найперше, це велика кількість поживи. Усі їли, наситилися. Наш Бог є щедрий, наш Бог є добрий. Опікується кожним із нас. Псалом 22 говорить: «Твоя чаша – то надмір пиття». Він прийшов, Ісус каже, прийшов, щоб ми мали життя і мали його з достатком. Господь бажає, щоб ми були щасливі, благословенні. Наступна думка. Уривок нам пригадує про Євхаристію. Скаже Господь пізніше: «Я хліб життя. Хто їстиме цей хліб, той житиме вічно». Якщо Євхаристія є нашим хлібом, ми можемо сказати словами 72-го псалма: «Я при тобі на землі не бажаю нічого». Євангелист Марко доповнює цю розповідь, говорить, Ісус велів учням розсадити народ рядами по 100 і по 50 людей на траві. Отже, наш Бог є Богом порядку. Цей всесвіт є всесвітом порядку. Порядок у галактиках, порядок в будові Всесвіту, в атомах. Від найменшої до найбільшої частини світу в усьому ми бачимо порядок, і в нашому житті теж повинен бути порядок. Порядок у розпорядку дня, розпорядку життя, порядок в пріоритетах, порядок у молитві, в пожертві, в праці. В християнському житті немає місця і права для хаосу.
Ісус поглянув на небо і поблагословив хліби. Споглянув і благословив. Це заохочує нас якнайчастіше теж дивитись на небо з молитвою і просити Божого благословення. Ісус дав хліби учням, а учні народу. Важлива думка. Слово Боже заохочує нас ділитися тими дарами, які нам Бог дає. Це слово заохочує нас ділитись із тим, що ми маємо. Ісус дає нам, ми роздаємо іншим. Віддаючи, набуваємо. Чим більше віддаємо, тим більше Господь благословляти нас, і тим більше людей через наші руки отримають допомогу. І зібрали зосталих 12 кошів повних. Нічого не змарнувалося, нічого не зіпсувалося. Кусочки, що зостались, Ісус наказав зібрати. Це є бережливість. Теж риса, одна із рис християнського характеру – бережливість. Сьогодні, в наш час, споглядаючи на цей світ, ми теж бачимо натовпи людей, голодних Божого Слова, голодних любові, правди, опіки. Ісус каже тобі і мені, ви дайте їм їсти. І, можливо, ми відчуваємо безпорадність, що можемо зробити, а можемо зробити. Віддати те, що маємо, довірити те, що маємо, в руки Бога, а Він через нас нагодує багатьох. Ви дайте їм їсти, говорить Господь, тобі і мені. Ви допоможіть, ви підтримайте, ви витріть сльози. Зроби те, що можеш, а Бог завжди зробить те, в чому є найбільша потреба. Бог доповнить нашу неміч. Віддай Богові те, що можеш віддати. Нехай ця подія, чудо помноження хлібів, оживить віру в Божу опіку, Його щедрість, допоможе нам бути людьми довіри, порядку, бережливості, маленькими слугами великого Бога в цьому складному світі. Слава Ісусу Христу!